Доброго дня! Ви отримали завдання е, попрактикуватись із сортуванням і фільтруванням в базах даних е, в онлайн середовищі Caspio. У вашому завданні вам потрібно спочатку створити цю базу даних, заповнити її, а потім вже виконувати певні дії. В мене для того, щоб пришвидшити роботу, вже база даних готова. Я тільки заходжу в неї і демонструю всі дії, приблизні дії, які вам потрібно виконати. Отже, ось ця база Books. Заходжу. Вона відкривається. В ній одна таблиця. Натискаю на цю таблицю. Так, чекаю. Ось вона є. General Information, так як згідно вашого завдання. Так, в режимі заповнення. Нагадую, що якщо вам потрібно е, в режим конструктора перейти, Table Design натискаєте, щось доповнюєте або щось видаляєте, в залежності від ваших потреб. І потім знову зберігаєте Save, натискаєте. І Datasheet, переходимо до заповнення знову. Інтернет такий собі. Так, отже, є невелика кількість записів в цій таблиці. Ось вони є. І так, значить, що я роблю? По-перше, сортування. Сортування дуже просте. Я можу натискати просто на назву стовпчика, і буде відбуватись сортування або за зростанням, або за спаданням. Дивіться, натискаю. Наприклад, я е, хочу відсортувати за автором. Натиснув на назву стовпчика і дивлюсь. Тепер у мене всі прізвища авторів відсортовані, ви бачите, за зростанням. Причому не тільки один стовпчик відсортувався, а й всі інші е, стовпчики також змінили свої, е, всі інші стовпчики змінили свої е, дані відповідно до того, е, які, які зміни відбулися в стовпчику автор. Далі, ще раз натискаю. Ну, вибачте за інтернет. Відбулося сортування, але вже за спаданням. Ви бачите, те саме, ті самі дії відбуваються. Так, ну давайте повернемо назад. Ось воно є. Тепер, це стосовно сортування. Тепер стосовно, власне, фільтрації. Дивіться, є кнопочка «Фільтр».
Я на неї натискаю. І в мене з'являються декілька е, варіантів дій подальших. По-перше, е, критерії, дивіться, повне співпадіння або часткове співпадіння. Ну і також е, пропонує система показувати е, дублікати, якщо вони є в системі. Спочатку я обираю поле, за яким буду е, сортувати. Фільтрувати, вибачте. Натискаю. Ну, прокидайся. Так, натиснув і буду сортувати за жанром, наприклад. Тепер обираю е, умову. Дивіться, умов тут досить велика кількість. Дорівнює, не дорівнює, містить в собі або не містить, е, більше ніж, або менше ніж, е, пусте поле, починаючи з чогось і е, в якомусь діапазоні знаходиться. Я зараз, оскільки в мене жанр, в принципі, ну, не більше, не менше, а повинен з чим співпадати назва жанру, я обираю е, якраз варіант перший equal. Натиснув. І тепер я ввожу е, в поле той критерій, якому повинно відповідати е, це е, ті е, умови, які я хочу застосувати до пошуку і до фільтрації. Отже, я, наприклад, хочу, щоб це були е, жанр пригоди. Пригоди. Так. Дивлюсь, щоб він е, звуч... описувався так само в стовпчику таблиці. Дійсно, пригоди є. Так. І Apply, застосувати. Знову таки очікуємо найкращого інтернету. Я, мабуть, бачите на екрані, яка швидкість. Якраз у відключення світла. Так. І знайшлось аж дві книжки, які мають жанр пригоди. Ось вони в мене є, показані. Всі інші дані не видалились, вони просто-напросто приховались, а в режимі цього, цієї фільтрації пошуку мені показало те, що мені потрібно. Так, очищаю, Clear All.
Так. Тепер хочу застосувати, наприклад, інший тип фільтрації, а саме до, знову включаю режим фільтра. Так, включаю. До поля ціна. І хочу знайти, дивіться, ось у мене різні ціни. Я хочу знайти всі книжки, які коштують від двохсот до чотирьохсот гривень. Я обираю поле ціна, я вже обрав. Далі обираю range, тобто діапазон. І from to, зі скількох? Від двохсот до чотирьохсот. Клавіатуру прибираємо. Застосувати. Так, і дивимося, ось у мене є дві книжки. Ціна однієї двісті дев'яносто шість, вона підходить в цей діапазон. Ціна іншої триста п'ятдесят, вона теж входить в цей діапазон. Ось приблизно такі дії, тільки з трошки іншими завданнями вам треба виконати у вашому уроці. Всім успіху, всього найкращого.